Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас четвер, двадцять третє листопада, до вашої уваги урок української мови. На урок нам потрібні друковані зошити, частина четверта, листопад місяць, робочі зошити, ручки, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо працювати. Відкрийте сторіночку двадцять сьому друкованого зошита. Тема нашого уроку – кличний відмінок. Пунктуація. Прочитаємо текст від Знайка про кличний відмінок і запишемо перше речення у робочий зошит із пам'яті. А зараз читаємо разом з диктором.
Кличний відмінок не має питання. Іменник у кличному відмінку в реченні виступає лише як звертання. Мамо, я вдячний тобі за турботу. У формі кличного відмінка вживають переважно назви істот. Закінчення іменників певних груп різні: брате, сину, земле, сестро, Маріє, бабусю. У множині клична форма збереглася лише в слові «панове». Для решти слів замість кличного відмінка вживаємо називний.
А зараз натисніть на паузу, прочитайте ще раз перше речення. Відкрийте робочі зошити, запишіть двадцять третє листопада, класна робота, вправа третя. І запишіть речення у зошит. Кличний відмінок не має питання. Іменник у кличному відмінку в реченні виступає лише як звертання. Записали. А зараз попрацюємо практично. Прочитайте вірш Володимира Сосюри. Знайдіть і обведіть звертання, які з них стоять у кличному відмінку, а яке у називному відмінку. Множини. Читаймо разом. Не шуміть ви, осокори, щоб синок вас не почув. Довго бігав він на дворі, натомився і заснув. Місяченьку, чародію, не жартуй крізь вікна з ним. Не лягай йому на вії, ти промінням голубим.
Пояснімо розділові знаки. Не шуміть ви, осокори. Осокори – це звертання. Осокори – звертання у множині. Виділяємо його з обох боків комами. Наступне. Довго бігав він на дворі, кома, натомився і заснув. Це однорідні присудки. Бігав, натомився і заснув. Тому ми ставимо у першому випадку кому після слова на дворі, а в другому однорідні е, члени речення натомився і заснув поєднані сполучником і. Місяченьку, чародію. Іде звертання, тому виділяємо з обох боків комами. Не жартуй крізь вікна з ним, не лягай йому на віє. Ми ставимо кому, бо тут ідуть однорідні присудки. Не жартуй, не лягай, тому ми їх розділяємо комами. А зараз знайдемо ще раз звертання, як ми виділили їх у тексті. Осокори, місяченьку, чародію. Головні члени речення: підмет синок не почув. У другому реченні він бігав, натомився і заснув. Ти не жартуй, не лягай. А зараз пропоную пограти в гру «Будівельник». Із поданих слів складіть і запишіть спонукальне речення із звертанням. Поясніть розділові знаки. Перевірмо. Скоро настане зима. Холодно і голодно пташкам буде. Добувати їжу дуже важко. І тому, школярі, допомагайте птахам узимку, вивішуйте годівниці. Розділові знаки. Після школярів ставимо кому, бо це звертання. Допомагайте птахам узимку, кома, вивішуйте годівниці. Це однорідні присудки. Допомагайте, вивішуйте. Тому ставимо кому. А ми перейдімо з вами до наступного завдання. Прочитайте слова, подані чорним жирним шрифтом. Учитель, пан, добродій, тато, сестричка. Вимовте їх у ролі звертань.
Учителю, пане, добродію, тату, сестричко. А тепер із кожним із них складіть речення. Наприклад, будь ласка, сестричко, подай рукавички. Не забудьте, звертання виділяємо з обох боків, якщо воно стоїть всередині. З одного боку праворуч, якщо на початку, і якщо в кінці речення, з одного боку ліворуч. Я думаю, що ви вдало склали речення із звертанням. А зараз перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Пригадайте, будь ласка, орудний відмінок однини іменників.
Пригадай, іменники жіночого роду, які в називному відмінку мають нульове закінчення сіль, піч, в орудному відмінку однини мають закінчення ю. Кінцевий приголосний перед закінченням ю подовжується й позначається двома буквами: сіль – сіллю, піч – піччю, туш – тушшю. Якщо в кінці основи є два приголосні, подовження не відбувається. Радість – радістю, скатерть – скатертю. У словах з основою на губні приголосні у слові матір'ю ставимо апостроф: верф'ю, любов'ю.
А зараз натисніть на паузу і ще раз прочитайте це правило. Попрацюємо практично. Відкриємо тренажер, сторіночка п'ятдесят п'ять і виконаємо завдання сьоме. Напишіть іменники в орудному відмінку однини. Перевірмо. Повернімося на сторіночку нашого зошита. Пригадаймо словникові слова. Відкрийте робочі зошити, напишіть словникові слова. Зараз перегляньмо відео, а потім запишемо до робочого зошита з пам'яті. Увага, відео!
Трамвай, тролейбус, океан, футбол, радіо, кілометр.
Запишіть слова у робочий зошит. Перевірмо. Трамвай, тролейбус, океан, футбол, радіо, кілометр. А ми продовжимо з вами працювати над текстом. Ми вже з вами говорили про те, що важко пташкам знаходити взимку собі їжу, і тому необхідно для пташок виготовляти годівнички. Прочитайте уважно текст, придумайте до нього заголовок. Читаймо разом. Важко птахам узимку. Їх можна підгодовувати хлібом, зерном, насінням. Синички залюбки поласують несолоним салом. Годівницю виготовити легко. Можна скористатися пластиковою пляшкою чи картонною коробкою. Розрізану пляшку чи коробку кріплять мотузкою на гілці або на балконі. А зараз виконаємо граматичне завдання. Знайдіть іменники в орудному відмінку і позначте у них закінчення. Наступне завдання. Усно встановіть зв'язки між словами третього речення за допомогою питань. Синички залюбки поласують несолоним салом. Знайдіть головні члени речення і залежні. А зараз пригадайте, що ви знаєте про однорідні члени речення, і поясніть відсутність ком в останньому реченні. Читаймо. Розрізану пляшку чи коробку кріплять мотузкою на гілці або на балконі. Однорідні члени речення. Пляшку чи коробку. Скажіть, чому ми не поставили тут кому?
Правильно, тому що вони з'єднані сполучником чи. І наступна пара однорідних членів. Знайдіть їх. На гілці або на балконі. Гілці і балконі також однорідні члени речення. Вони також з'єднані сполучником або, тому кому ми не ставимо. А зараз перегляньмо, який заголовок ви придумали до тексту. У мене такий заголовок «Годівниця для пташок», а у вас? Перевірмо граматичне завдання. Спочатку знайдемо іменники в орудному відмінку. Ким чим? Хлібом, зерном, насінням, салом, коробкою, мотузкою. Встановимо зв'язок слів у третьому реченні. Підмети присудок або основа речення. Хто що синички, що роблять, по, зроблять, поласують. Це основа речення. Шукаємо залежні слова. Від слова синички немає залежних слів. Від слова поласують. Поласують як? Залюбки, обставина. Е, поласують чим? Салом, додаток. І салом яким? Солоним, несолоним, означення. Розберемо слова забудовою узимку. Корінь зим, суфікси к і у, префікс у, нульове закінчення. Розрізану. Корінь різ, суфікс ан, закінчення у, префікс роз. А зараз перейдімо до наступного завдання. Прочитайте речення у транскрипції. Напишіть це речення графічно. Перевірмо. Дитинко, повісь кольорові кульки на ялинку. Дитинко – це звертання, тому виділяємо комами. А зараз пропоную взяти участь у перегонах. Обирайте транспорт, на якому будете брати участь у перегонах. Потрібно за чотири хвилини виконати всі завдання. Якщо впораєтеся зі всіма завданнями успішно, то одержите гран-прі і розфарбуєте свій трофей. Зараз тиснемо на паузу, ставимо на таймер на чотири хвилини і виконуємо завдання.
А зараз пропоную перевірити виконання завдань. Ну що ж, я вітаю переможців. Отримайте свій трофей. А ми перейдімо на сторіночку домашнього завдання. Вдома ви попрацюєте на сторінці тринадцятій друкованого зошита для домашніх завдань. Частина четверта. Виконайте перше, друге завдання. Перше завдання – познач рядок, у всіх словах якого у формі орудного відмінка однини перед закінченням «ю» відбувається подвоєння букв. Пригадайте правило, яке ми повторювали на уроці сьогодні, і виконайте це завдання. Друге, прочитайте текст. Напишіть в зошиті заголовок, що передає головну думку. Спиши перший абзац, заповнюючи пропуски і додаючи пропущені коми. Підкресліть в ньому слова, у яких звуків менше, ніж букв. І в першому реченні обведіть звертання. Не забувайте, діти, що якщо звертання стоїть на початку з одного боку, ми виділяємо комами, якщо всередині з двох боків, в кінці з одного боку. Я бажаю вам успіхів. А зараз прошу, повернімося до початку нашого уроку. Що побачили, про що дізналися. Сьогодні ми з вами розглянули кличний відмінок іменників, навели приклади. Також ми з вами повторили написання слів в орудному відмінку однини. Сьогодні говорили ми про те, що скоро наближення зими. зими. Пташкам буде важко знаходити собі їжу і необхідно допомагати їм, підгодовувати взимку, виготовляти годівнички. Сьогодні ми також з вами виконали великі перегони, таким чином повторили вивчений матеріал. Завдання уроку вичерпано. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!